Чому наше життя йде іноді не по тій колії, не по тому шляху, якому ми собі намітили? Колись Карл Густав Юнг сказав, що наше життя в більшій мірі відбувається всередині нас, в психічному вимірі, в духовному світі, а тільки потім переходить на зовні події, і ті всі зовнішні події, ті всі ситуації, які ми спостерігаємо, це лише слідство того, що ми в собі колись заклали. Наші думки не характеризують нас, але являються таким підсвітлювачем, індикатором, який випромінює і відтворює наше життя в зовнішньому світі. Тому давайте з вами звернемо увагу на думки, які ми з вами акумулюємо, створюємо всередині себе. Є дуже багато думок, які являються когнітивними викривленнями. Наприклад, перше, коли людина думає в такому чорно-білому сенсі, в радикальному, все або нічого, мені ніколи не везе. Це про радикалізм і про те, що насправді так не буває. Вона обесцінює якісь проміжні речі в своєму житті. Да, є багато відтінків сірого. Друге – це таке надузагальнення свого життя. Що якщо якась маленька деталь не вдалася, то все пішло якби шкереберть. І вона узагальнює з однієї якоїсь такої маленької речі, вона починає робити великі висновки. Третє – це як обезцінення позитивного, коли людина дивиться через фільтр негативного досвіду. Вона звертає тільки увагу суто на негативні якісь деталі, на негативні нюанси і на них робить свою опору. Четверте – це самопрогнозування або передбачення майбутнього. Бажання побачити в майбутньому те, чого немає і не може бути. Тобто вигадування свого майбутнього. І таке когнітивне викривлення, як емоційна аргументація, коли людина налаштована на власні відчуття, як на аргумент того, що з нею може щось статися погане. Тобто вона боїться йти в ту чи іншу ситуацію або, наприклад, летіти на літаку, тому що відчуває, що з нею вже було таке відчуття, і потім якась була невдала поїздка. Тому це також когнітивне викривлення, яке потрібно нам передивлятися, переосмислювати. Ще є одна така скривлена когніція, як навішування ярликів, коли ми навішуємо ярлик на себе або на ту чи іншу людину через якусь, наприклад, емоцію. Тобто в магазині людина вела себе грубо, можливо, не було в неї настрою, щось сталося, але ми навішали ярлик, що ця людина дуже груба, дуже погана і все з нею не так. Або на себе, коли ми був якийсь певний чи конфлікт, чи щось було, і ми собі навішали ярлик, що ми погана подруга, погана мама, коли посварила дитину. Тобто це певні речі, які не мають правдивої основи. Тобто це може статися зі всіма, і на це не потрібно будувати свої власні доводи, композиції нашого такого гармонійного життя. І ще одна така є когнітивне таке скривлення, як повинність. Коли ми собі постійно говоримо, да, через відчуття, якщо наші відчуття страху, провини перевести в певні думки, то воно може звучати таким чином, як я повинна бути доброю дружиною, там, охайною дружиною, доброю мамою, справжньою подругою, професійною колегою, добрим наставником, чим завгодно, тільки не собою. Да? Нас завжди вчили бути ідеальним, але не вчили бути самим собою. Це про це, що ми скривлюємо своїми думками свій внутрішній світогляд, а потім дивуємось, чому навкруги відбувається все не так, як ми хотіли. Насправді треба заглянути всередину себе.